Вітаю в етері випуск новин, в студії Віктор Раду. Не рекорд, але більший за місячну норму. В Одесі за останню добу випало тридцять дев'ять міліметрів опадів. Про це повідомив гідрометеорологічний центр Чорного та Азовського морів. Квітнева норма для нашого міста двадцять вісім міліметрів, кажуть синоптики. Злива в Одесі частково затопила кілька вулиць, електротранспорт ходив з перебоями. У центрі міста посеред жвавого перехрестя провалився асфальт і утворилася велика яма. Рух автотранспорту на цій ділянці кварталу наразі перекрито, комунальні служби вже розпочали ліквідацію наслідків негоди.
У Київському районі на вулицях Ільфа та Петрова, Вільямса, проспектах Небесної Сотні та Академіка Глушка скупчилося багато води. У центрі міста на жвавому перехресті вулиць Канатної та Маріїнської провалився асфальт і утворилася величезна яма. Ймовірно, причиною є рясні зливи, які накривають місто вже кілька днів. Комунальні служби огородили небезпечну ділянку дороги та розпочали ремонтні роботи. У ка пе «Міські дороги» зазначили, що після опадів у місті не ходить камишовий трамвай, а тролейбуси номер сім і дев'ять продовжують курсувати вулицею Сегецькою. Згідно з інформацією гідрометцентру, востаннє рекордна кількість опадів у квітні була зафіксована в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Тоді було зафіксовано випадання опадів у кількості шістдесят один міліметр на добу. Згідно з прогнозом синоптиків, в Одесі до кінця тижня йтиме дощ. Городян просять не залишати транспорт під деревами та на дощоприймачах.
На Одещині легковик врізався у відбійник біля залізничного переїзду. Постраждала жінка-пасажир.
На автодорозі Подільськ-Балта п'ятдесятишестирічний водій на закругленій ділянці дороги не впорався з керуванням, внаслідок чого машина врізалася в металевий відбійник. Внаслідок аварії сорокавосьмирічна жінка-пасажир отримала перелом ключиці. Постраждалу шпиталізували. Водій залишився неушкодженим. Перевірка показала, що він був тверезий. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Автомобіль помістили на штрафмайданчик.
Смертельна аварія на об'їзній дорозі. Іномарка виїхала на зустрічну смугу, внаслідок чого відбулось лобове зіткнення з фурою.
Як повідомляється, легковий автомобіль «Хонда» виїхав на зустрічну смугу і врізався у великовантажний автомобіль «МАН». Водій іномарки загинув на місці. Ще одна аварія з постраждалими. На вулиці Інглезі зіткнулися ВАЗ та «Мазда». До лікарні доправили одного з пасажирів, а на перетині вулиць Варненської та генерала Петрова під колеса «Нісану» потрапила п'ятнадцятирічна дівчина. З черепно-мозковою травмою її шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Ще одна серйозна аварія на трасі Одеса-Рені. Зіткнулися відразу три великовантажні автомобілі. Постраждали водії та пасажири автівок, у тому числі маленька дитина.
Аварія сталася на ділянці дороги між селами Старокозачі та Монаші. Зіткнулися ДАФ, Сканія та Вольво. За попередньою інформацією, водій вантажівки ДАФ не дотримувався дистанції, врізався в іншу фуру, а потім виїхав на зустрічну смугу і там зачепив ще одну вантажівку. Внаслідок аварії травму отримала двадцятитрирічна жінка, пасажир та її однорічна дочка, а також тридцятирічний водій Вольво. Двоє інших водіїв не постраждали, повідомили у прес-службі облполіції.
Російські загарбники отримали та вже використовують додаткову партію дронів «камікадзе» для здійснення нападів на українські території. Дві минулі ночі окупанти атакували південь України. Одеську та Миколаївську області обстріляли шахедами. Про це повідомили у прес-центрі Сил оборони Півдня. Минулої доби війська Р Ф завдали трьох ракетних і п'ятдесят сім авіаційних ударів по території України. Зокрема, застосували двадцять шість Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». Зазначається, що українські захисники знищили двадцять один російський безпілотник.
Минулої доби армія Р Ф шістдесят разів обстріляла Херсонську область. Ворог випустив по житлових кварталах міст та сел регіону триста снарядів із важкої артилерії, Б П Л А та авіації. Внаслідок збройної атаки значні пошкодження отримали приватні будинки мирних жителів. У будинках вибиті вікна та двері, пошкоджено шиферне покриття, зруйновано прибудинкові території, гаражі та господарські споруди. Херсон атакували п'ять разів. Снаряди потрапили до будівлі критичної інфраструктури та на територію автопідприємства. Крім того, постраждала амбулаторія у Бериславській громаді. Внаслідок обстрілів поранення отримали шестеро мирних жителів. А в четвер, двадцятого квітня, росіяни завдали удару по селу Кізоміс. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, повідомили у Херсонській О В А.
Одеські лучники, незважаючи на складнощі воєнного часу, демонструють високі результати на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, продовжуючи активний тренувальний процес. Тренер української збірної, срібна призерка Олімпійських ігор зі стрільби з лука, чемпіонка світу Наталія Бурдейна розповіла про те, чим живе цей олімпійський вид спорту у воєнний час в Одесі. Докладніше у нашому матеріалі.
Ось так, натягуючи тятиву та потрапляючи в яблучко, заслужений майстер спорту України зі стрільби з лука Наталія Бурдейна показує своїм вихованцям методику влучного прицілювання. Окрім срібла Олімпійських ігор у Сіднеї двотисячного року, тренер здобула шість медалей чемпіонату світу, у тому числі золоту у дві тисячі п'ятому році. Сьогодні титулована спортсменка за умов воєнного часу продовжує тренувати юних одеських спортсменів.
И уже отсюда как бы и руки пойдут. Потому что сейчас подняла, раз бедро, бедро потянуло и плечо потянуло. И здесь уже стоишь в таком положении, чуть убери это. Все, зафиксируйся, да.
Спокійна та зосереджена юна спортсменка вміло потрапляє у десятку. Одна з вихованок Наталі Бурдейної, п'ятнадцятирічна Варвара, кандидат у майстри спорту. Стрільбою з класичного лука займається з десяти років. Дівчина бере активну участь у всеукраїнських та європейських змаганнях та чемпіонатах. Для Варвари лучний спорт не лише своєрідний спосіб медитації, а й частина життя та ціла філософія.
Сам процес вистрілу, ти також якби залишаєшся наодинці з собою, і в тебе тільки твої думки ти чуєш, і все. І тому це також такий, можна сказати, якийсь медитація. <laughs> Тут треба повторювати однакові рухи кожен раз, тому коли ти більш спокійний, то це легше зробити, напевно.
У лучному спорті є свої різновиди, наголошує тренер, демонструючи класичний лук олімпійської програми.
Это тот лук, которым стреляют на Олимпийских играх. То есть разница с блочным луком э, существенна. Здесь по эм, э, техническому оснащению, вот в классическом луке разрешается только одна точка прицеливания, вот эта мушка. Никакой оптики не разрешено, никаких э, меток по окну оружия не разрешено, на тетиве ничего не разрешено. Это уже современные материалы, плечи карбоновые, э, тетива — это уже синтетический материал, который выдерживает больше двадцати тысяч выстрелов. Поэтому все уже очень-очень-очень серьезно, космические технологии, то есть прицел карбоновый, стрелы карбоновые.
Ще один різновид стрільби з лука, який активно розвивають одеські тренери паралельно з класичним – потужний блоковий лук-компаунд.
Вот это еще один э, вид, который у нас развивается в секции, это блочный лук. То есть он входит в программу э, э, чемпионатов мира, чемпионата Европы, и он представлен абсолютно везде параллельно, как и классический лук, кроме Олимпийских игр. Это пока не олимпийская программа. Но мы надеемся, мы готовимся, то есть когда они примут, у нас уже будут свои чемпионы, нам будет полегче.
У квітні цього року на всеукраїнських змаганнях серед кадетів одеські спортсмени увійшли до десятки найкращих лучників країни.
На закритому спортивному майданчику свої стріли в мішені пускають одеські юні кадети. Свої заняття лучним спортом кидати хлопці навіть не думають. Кажуть, регулярні тренування допомагають відволікатися від військових реалій.
И сама стрельба меня вот как абстрагирует от всего мира. Каждый выстрел проживается внутри.
А чого саме абстрагує?
От всего. Голова полностью переходит в выстрел, все переходит в это.
Никакие мысли лишние не лезут.
Есть круг общения, потому что мы э, на данный момент дистанционное обучение, то есть в школе, и я толком друзей даже не вижу. Здесь ты можешь прийти, пообщаться даже до тренировки, там. Э, После этого много есть отвлекающих факторов, то есть сосредоточиться на прицеливании, выполнении движений, э, тактике движений.
Наталія Бурдейна уважно стежить за процесом тренувань. Титулована спортсменка згадує, після повномасштабного вторгнення Росії їхати за кордон не планувала, хіба що на всеукраїнські міжнародні збори та змагання. Окрім роботи з одеськими спортсменами, Наталія Бурдейна задіяна ще й як тренер збірної України. Особливо відклалися у пам'яті виїзди у перші півроку війни на чемпіонати, що проходили у Польщі та Англії.
Я ехала с детьми, с ребятами, э, и м, первое, что это м, волонтеры, которые: давайте мы вам поможем, давайте мы как бы вам подскажем. Я говорю: ребят, у нас как бы есть маршрут, мы как бы, м, мы вот сейчас вам организуем билеты. Я говорю: да нет, у нас запланирована поездка, мы сейчас пойдем купим, ничего не надо для украинцев, все бесплатно. Пок- Вот, пожалуйста, вам подойдите сюда, мы покормим детей. После этого мы были в августе в э, Британии, и, конечно, так как британцы э, с нами ходили везде и все помогали, и все подсказывали. И мало того, э, денег не выделялось на поездку, и британцы нас принимали абсолютно полностью.
Сучасна спортивна стрільба із лука розвивається в Україні з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Через повномасштабну збройну агресію Росії українські лучники змушені тренуватися за кордоном у Німеччині, Португалії, Польщі. Один із основних українських стрілецьких комплексів, розташований у Чернігові, був повністю зруйнований прямим влученням російської ракети у березні дві тисячі двадцять другого року.
На базі Одеського державного аграрного університету стартував конкурс на кращі бізнес-ідеї у галузі розвитку блакитної економіки Одеського регіону. Диджиталізація галузі рибного господарства та морського туризму приверне до Одеси більшу увагу іноземних інвесторів, упевнені фахівці. Взяти участь в конкурсі зможуть всі охочі з різних навчальних закладів України. Сам проєкт реалізують за підтримки Європейського фонду морського судноплавства, рибальства та аквакультури.
Адміністрація Одеського державного аграрного університету оголосила про старт конкурсу на найкращі бізнес-ідеї у галузі морського туризму та морського транспорту, охорони та відновлення морського середовища та аквакультури, а також на теми збалансованого використання природних ресурсів. Ініціатором хакатону ю ей бі Grows виступив сам вуз у партнерстві з міжнародними організаціями. Це одна із складових масштабного всеукраїнського проєкту «Цифрова мережа блакитної економіки та прискорення інновацій», розповідають автори ініціативи. Проєкт реалізують за підтримки фонду Є С.
Конкурс надає можливість прийняти участь, і в подальшому ми Як учасники цього проекту, як організатори цього проекту, ми беремо на себе промоцію цих ідей на європейському просторі, що надасть можливість залучити інвестора. Створення цієї цифрової платформи надасть можливість зблизити бізнес з інвестором. Вони зможуть там на цій платформі напряму спілкуватися і розуміти, які напрямки є пріоритетними і в які можна вкладати, і які є цікавими.
Подавати свої розробки можуть представники зі всієї України і не лише з університетів, а й різних структур, які зможуть створити певний стартап та подати його у вигляді ідеї. Головною умовою конкурсу є те, що всі проекти мають стосуватися блакитної економіки.
Якщо говорити про блакитну економіку, ми бачимо, що це є унікальна платформа, альтернативний майданчик для того, щоб реалізувати свої новаторські інновації. Щодо студентства і взагалі умов конкурсу, ми будемо вивчати цікавий для нас формат, де саме студентство може реалізувати свої практичні навички щодо створення і розробки бізнес-проєктів.
Самі ж студенти радіють можливості себе проявити та спробувати свої сили.
Блакитна економіка зараз для молоді – це дуже важливий шлях розвитку. Треба розвивати цю тему. Мене зацікавило те, що при кінці, якщо мій проект стане переможним, мій проект буде далі просуватися. Для молоді це величезний крок в майбутнє.
Після відбору та оцінки всіх допущених проєктів буде проведено дводенний хакатон. Ментори проєкту нададуть учасникам конкурсу консультації у розробці бізнес-ідеї та оформленні якісної презентації. Професійне журі поетапно оцінюватиме проєкти учасників та обиратиме переможців. Автори двох найкращих проєктів отримають цінні призи та підтримку свого стартапу.
До Одеси завітала французька делегація з регіону Прованс Альпи Лазурний берег на чолі з її президентом Рено Мюзельє. Поважні гості вже відвідали обласну дитячу клінічну лікарню, також ознайомилися з історичною частиною центру Одеси, яка стала спадщиною ЮНЕСКО. Про подальшу співпрацю французького регіону з Одеською областю дивіться далі.
Merci Roman, merci
Одесу офіційно візитував президент регіону Прованс Альпи Лазурний берег Рено Мюзельє з метою засвідчити свою принципову позицію, а також намір до партнерства у низці різноманітних галузей.
présent. Одразу після dans le cadre
Ми хочемо підтвердити нашу підтримку Україні під час війни, яку Росія веде проти України. І з іншого боку будемо говорити про майбутній розвиток, коли вже буде відбудова країни після перемоги, після закінчення війни. Ми хочемо конкретизувати ті проекти, які вже обговорюємо разом.
Адміністративний центр регіону Прованс Альпи Лазурний берег Марсель з початку війни прийняв п'ять тисяч біженців з України, в основному жінок з дітьми. На це французька сторона виділила бюджет в одинадцять мільйонів євро, розповів Рено Мюзельє. Стосовно питання співпраці двох регіонів, то вже обговорювалися аспекти взаємодії між портами. Зокрема, порушувалося питання реновації доків в Одеському порту.
Et le
В обох містах є великі порти. До того ж, між Одесою та Марселем є побратимські відносини. Ми домовилися про те, що буде налагоджений обмін спеціалістами, які зможуть поділитися досвідом роботи різних структур у відповідних портах.
Сільськогосподарський напрямок також є перспективним для співробітництва, наголосив президент регіону Прованс-Альпи Лазурний берег. Французька сторона готова поділитися досвідом переробки різних видів сільськогосподарської сировини на більш вартісні продукти. Звісно, в межах договору про співпрацю сторони планують обмінюватися досвідом і у розвитку туризму, і туристичної привабливості міст.
En ce qui concerne le
Наш регіон займає у Франції друге місце щодо привабливості для туристів.
la France est la première destination touristique au monde.
У нас є спеціальний комітет, це такий інструмент щодо розвитку туризму, а також підвищення туристичної привабливості.
En France, c'est la région Provence-Alpes-Côte d'Azur qui est la première destination touristique après Paris.
І його доробки ми надамо одеським колегам.
Nous avons un outil régional du tourisme.
В межах свого візиту до Одеси президент французького регіону відвідав обласну дитячу клінічну лікарню. Планується, що вже влітку цього року до цього медичного закладу французи передадуть три сучасних реанімаційні столи, розповів Рено Мюзельє. Щодо обопільної ініціативи про започаткування нового партнерства, ця співпраця має принести користь мешканцям обох регіонів обох країн, упевнений посадовець.
Не хотів би ображати українську столицю, але для нас, французів, Україна римується в першу чергу з Одесою і Одеським регіоном. Одеса – це чудове місто, до того ж визнане ЮНЕСКО. Пам'ятаємо, що Одеса була побудована за участю французів. Дякуємо, що так дбайливо захищаєте пам'ятник Рішельє, який є символом французької присутності.
Якщо душа – це вміння любити, бути відданим і вдячним, то тварини володіють нею більшою мірою, ніж більшість людей. Слова англійського письменника Джеймса Харріота особливо актуальні у сьогоденні. Під час війни кількість безпритульних тварин збільшилась у два рази, кажуть зоозахисники. На радість чотирилапим небайдужі одесити знаходять тваринам дбайливі родини або приносять до притулків для кішок і собак. Наші кореспонденти відвідали одне з таких сховищ для пухнастиків.
Це мої діти. Так ласкаво зооволонтерка Ольга називає своїх чотирилапих підопічних. Свою любов до котів і собак жінка почала виявляти ще в дитинстві. З роками Ользі вдалося створити притулок, де пухнасті улюбленці знаходять рідні домівки.
На моем пути постоянно они встречаются, постоянно. То есть вот у меня даже водитель, который возит меня собак, он мне говорит, он говорит: «Оля, я еду сам, но нету ни одного животного, что перебегало. Но вот ты, допустим, едешь, е со мной, да, они постоянно бегают через дорогу». И вот так как-то начали встречаться на моем пути.
Війна у багатьох чотирилапих відібрала будинок, проте їхня головна втрата – відсутність догляду та кохання. Люди, думаючи про свою безпеку, залишили улюбленців, яких ще нещодавно називали друзями. Так до війни у притулку проживало сто сорок котів, проте через рік їхня кількість збільшилася більш ніж у два рази.
Люди кидали этих детей в переноски, приносили мне пачками в день по пять, по десять переносок, оставляли мне вот так вот, до свидания, и все, без корма, без ничего. То есть их не интересовала дальнейшая судьба, что с ними будет. А самое обидное, знаете что, что А, а, очень много кошки — это не собаки. Собака очень может принять чуж-, другого хозяина, да, а кошки нет. Это намного преданней. И очень много кто поумирал от тоски.
Туга за господарем – це стрес, який може призвести до різних порушень в організмі. Щиро прив'язані до свого єдиного господаря сіамські кішки, прагнуть постійного спілкування і важко переносять розлуку. Наслідки цього можуть бути похмурі.
Сиамку мне приносили тоже, привезли, они там рыдали, уезжали. А, сиамка такая красивая девочка, пять лет. А, и дети. И она не выжила. Она от-, умерла от тоски. Она, м, первые три дня она кушала, пила, все было хорошо. На третий день у нее полный отказ от еды. Я ее в клинику, одну, в клинику, вторую. Отказ органов и все. Кошки имеют такое свойство, они, э, могут вызвать себе любую болячку сами. От тоски вот они, она и вызвала себе полный отказ органов. А потом я узнала, что через три дня, когда она отказалась от еды, они пересекли границу.
Ми у відповідальності за тих, кого приручили. Фраза, яка має стати ідіомою для всіх, хто планує чи вже завів собі домашню тварину. На жаль, безвідповідальні господарі не завжди пам'ятають про це правило і зраджують своїх підопічних.
Маленьке кошеня Мурзика забрали з притулку до родини, проте він пробув там недовго. Через деякий час малюк повернувся назад до притулку, тільки вже інвалідом.
Они сказали, что котенку плохо. Я говорю, пожалуйста, верните мне ребенка, привезите мне обратно. Они мне привозят, выносят, а он просто вот так бах и пал, бах и пал. То есть, ну вообще, я испугалась, я говорю, что произошло, объясните мне. Он упал э, с кровати, пока нас не было дома. И, ну все, мы уехали. И уходит за ворота. Я это вот, я сижу, у меня просто шок, я на него смотрю, я дала здорового дитя.
Ольга намагалася додзвонитися до господарів кота, проте все було марно. Люди більше не виходили на зв'язок. Наразі здоров'ям Мурзика займається зоозахисниця. Жінка каже, що більше не зможе довірити кота будь-кому іншому.
Но это никуда не годится, смотрите. Видите? Вот. Это уже лучше. Он был вообще парализован, то есть он не мог ни вставать, ничего, он просто ходил под себя.
Навіть у найскладніші часи у котячому притулку відбуваються й обнадійливі події, розповідає зоозахисниця. Під час військових подій багатьом підопічним притулку пощастило знайти сім'ю. Ольга згадує, як одна з кішок сама обрала собі господарів, і ті не змогли відмовити пухнастій красуні.
У меня вот это одна из этих ангорок, Алиска.
Она посмотрела на маму, на жену, на жену, на ребенка, на мужа. Она просто запрыгивает вот так к мужу. И вот так вот, вот так вот, она ему вот так вот. Все, больше он ее с рук не спустил. Он говорит: мы сделали свой выбор. Жена смотрит на меня, говорит, больше всего я этого боялась. А говорит, мы пришли за котенком, говорит, и гладкошерстким, говорит, а выбрали, говорит, взрослую пушистую.
Волонтери розповідають, коти, а особливо кошенята, не такі вже й незалежні, якими іноді здаються. Насправді більшість із них потребують людей, тягнуться до них, демонструючи любов та сильну прихильність.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.